Водії вже назвали їх пеклом на землі.
Как вам состояние дорожного покрытия?
Честно, тону их. Ну так вот, в двух словах просто.
Так нині виглядають столичні дороги. А так міжміські траси. Ями настільки глибокі, що машини, які потрапляють в них, розпадаються на частини.
Гляньте туда и передайте им привет дорожникам нашим доблестным. Что, тут говорить нечего.
При наїзді на ями з кишень автовласників випадають гроші.
В яму вскочил, глубокая яма была. И просто углы ямы острые, и порыв был. Все.
То есть, насколько вы попали?
Ну, примерно на 1000 пару пришлось покупать.
Вот яма, он весь побитый, короче.
Скочил.
Это следствие удара, да?
Да. То есть боковой удар в ямку попал. Получилось как бы не совсем плохой скат, а уже потерял я его.
Тим часом керівництво Укравтодору звітує, вони роблять все можливе.
Було виконано будівельно-ремонтних робіт та відкрито рух більше на 4,7 тисяч кілометрів доріг.
Але чи дійсно дороги приводять до ладу і асфальт не йде наліво?
Позаду мене бригада авторобочих ремонтує дорогу. Цікаво, чи можна просто підійти до них та купити машину асфальту?
У засідці за нашою розмовою спостерігатиме оператор.
Скажите, пожалуйста, мне на Стеценко во дворике надо щебня немножко.
Питання про те, щоб забрати зі столичної дороги матеріал для ремонту власного подвір'я, нікого не дивує. Мені одразу пропонують звернутися до керівника.
Ось в червоній куртці.
Здається, в бригаді працюють виключно ділові люди. Мені пропонують купити матеріал, яким прямо зараз латають дірки в столичному асфальті.
На щебня нет.
А что? А что есть у вас?
Просто такой.
Ну, нормально будет?
Ну, така сама.
Автодорожник вирішує, що може продати мені цілу машину матеріалу.
Я машину могу тебе привезти.
Машина, да?
Пойдет тебе засыпать? В одном месте, да?
Да. Да.
Скільки дірок в столичному асфальті вони залишать заради цієї угоди, мені не кажуть, називають лише ціну.
Сколько она будет стоить?
1000 рублей.
Ми навмисно не показуємо обличчя доріжних ділків, адже розуміємо, що, скоріш за все, наймасштабніші оборудки роблять не вони, а їхнє керівництво. Якістю доріг, а вірніше її відсутністю, нещодавно зацікавилася Генеральна прокуратура. На прокурорському килимі керівництво Укравтодору.
Напрошується кримінальний підтекст цього зговору.
Звучать захмарні суми можливих зловживань.
У 18 регіонах виявлено випадки надання незаконних переваг під час здійснення державних закупівель, порушення вимог закону при застосуванні процедури закупівлі у одного учасника. 260 мільйонів в цьому порушенні. Завищення обсягів та вартості робіт склало майже 177 мільйонів гривень.
Майже півмільярда. Хоча головний укравтодорівець каже, що сотні винних у зловживаннях вже звільнено.
Дисциплінарної відповідальності чи до чогось іншого притягнули.
63 особи в службах доріг і 107 в облавтодорах.
Але ми довели, укравтодорівці продовжують заробляти, висмоктуючи гроші на ремонт машин з автовласників. А поки дороги залишаються золотими жилами для збагачення, міста України знов і знов набувають статусу героїв, по яких ніби проїхалися танки.
Танком переехали. Смотри, Алена, танк.
Ничего себе он сквозанул.